Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp UA. Сьогодні розглянемо датчики руху від торгової марки Euroelectric. Сучасні датчики руху для освітлення активно застосовуються з метою максимальної автоматизації процесів при управлінні різною електронікою. Область застосування цих пристроїв дуже широка. За їх допомогою можна управляти подачею живлення до будь-якого девайсу. Інфрачервоні стельові та настінні датчики руху призначені для автоматичного керування освітленням або ж охоронною сигналізацією або іншими електроприладами, залежно від руху людей та інших об'єктів у дії зоні сенсору, а також залежно від рівня освітленості. Датчики застосовуються для контролю руху та економного використання електроенергії. При появі рухомих об'єктів в зоні дії датчика освітлення автоматично ввімкнеться, а за відсутності руху через встановлений час воно вимкнеться. Датчик визначає зміну освітленості день-ніч. Робота датчика заснована на відстеженні рівня інфрачервоного випромінювання в межах дії сенсору. В якості комунікаційного елементу застосовано електромеханічне реле. Розглянемо стельові датчики руху детальніше. Інфрачервоний датчик руху ST05C. Номінальна напруга 230 вольт. Час затримки регульована від 10 секунд до 7 хвилин. Потужність LED-ламп до 1000 Вт. Максимальна відстань до об'єкту руху до 6 метрів. Висота встановлення від 2 до 4 метрів. Освітленість регульована від 10 до 2000 люкс. Інфрачервоний датчик руху ST05A Black. Номінальна напруга 230 вольт. Час затримки регульована від 10 секунд до 7 хвилин. Потужність LED-ламп до 300 Вт. Максимальна відстань до об'єкту руху до 6 метрів. Висота встановлення від 2 до 4 метрів. Освітленість регульована від 10 до 2000 люкс. Ступінь захисту стельових датчиків Euroelectric IP20. При легкому відкритті верхньої частини датчику ми також можемо побачити елементи регулювання та методи підключення. Перейдемо до настінних датчиків руху. Інфрачервоні датчики ST09 у чорному та у білому кольорах. Номінальна напруга 230 вольт. Час затримки регульована від 10 секунд до 7 хвилин. Потужність LED-ламп до 300 Вт. Максимальна відстань до рухомого об'єкту 12 метрів. Висота встановлення 1,8-2,5 метрів. Освітленість регульована від 10 до 2000 люксів. Ступінь захисту IP20. Інфрачервоні датчики руху ST10 у білому та у чорному кольорах. Номінальна напруга 230 вольт. Час затримки регульована від 10 секунд до 7 хвилин. Потужність LED-ламп до 300 Вт. Відстань до об'єкту руху регульована від 2 метрів до 12 метрів. Висота встановлення 1,8-2,5 метрів. Освітленість регульована від 10 до 2000 люксів. Ступінь захисту IP20. Інфрачервоний датчик руху ST16. Номінальна напруга 230 вольт. Час затримки регульована від 10 секунд до 7 хвилин. Потужність LED-ламп до 300 Вт. Максимальна відстань до рухомого об'єкту від 2 до 12 метрів регульована. Освітленість також регульована від 10 до 2000 люкс. Ступінь захисту IP65, тобто просимо зауважити, що дана модель може використовуватися у приміщеннях з високою вологістю або ж на вулиці. А також є можливість додатково встановити необхідний кут спрацювання. Інфрачервоний датчик руху ST38. Номінальна напруга 230 вольт, час затримки регульована від 10 секунд до 7 хвилин. Потужність LED-ламп до 300 Вт, максимальна відстань до об'єкту руху 12 метрів, висота встановлення 1,8-2,5 метрів. Освітленість регульована від 10 до 2000 люксів. Ступінь захисту IP20. Інфрачервоний датчик руху ST24. Ця модель є універсальною, тому що має дуже компактний розмір і може бути встановлена як на стелю, так і на стіну. Номінальна напруга 230 Вт. Час затримки регульована від 10 секунд до 7 хвилин. Потужність LED-ламп до 300 Вт. Відстань до об'єкту руху регульована від 2 до 6 метрів. Висота встановлення 1,8-2,5 метрів. Освітленість регульована від 10 до 2000 люксів. Ступінь захисту блоку IP20, ступінь захисту датчику виявлення IP65, тобто сам датчик спрацювання може бути встановлений як в приміщенні, так і ззовні. Сутінковий датчик руху фотореле ST307 10 А призначений для автоматичного увімкнення та вимкнення освітлення в приміщеннях та на вулицях в залежності від рівня освітленості. Застосовується для економного використання електроенергії. Датчик має бути встановлений в місці з природним освітленням для коректної роботи підключених електроприладів у темну добу. Мають регулятор освітленості. Рівень освітлення від 5 до 50 люкс. Ступінь захисту IP65. Інфрачервоний меблевий датчик руху ST28. Основна особливість цього датчику в тому, що для активації та деактивації підключених пристроїв необхідно просто помахати рукою, або датчик спрацює від відкриття дверцят на відстані 5-6 см, наприклад, у шафі або підсвітка на кухні. Коли датчик реєструє рух рук або дверцят, він автоматично вмикає і вимикає.
Підключені до нього електроприлади. Номінальна напруга 230 вольт, час затримки регульована від 10 секунд до 7 хвилин, потужність LED-ламп до 200 Вт, максимальна відстань до об'єкту руху 5-6 см, ступінь захисту IP20. Якщо у вас ще залишилося питання, пишіть їх у коментарях. Посилання на датчики руху, а також іншу продукцію Євроламп та Euroelectric шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!